Усіх вітаю! Сьогодні відосик буде на такі дві теми: чи лайно новий рейтинг в Апексі, та що про нього говорять найпопулярніші західні програвці. І друга тема у нас фінал спліту ALGS, коли він відбудеться та взагалі що це таке. І так, рейтинг. Почитавши трохи західних гравців, м'яко кажучи, я не побачив ні одного позитивного коментаря у бік нового рейтингу. Якщо цитувати їх, то Imperial Halal сказав, що, наприклад, на протязі 4 років мені доводилось грати у рейтинговий і звичайний режим Апексу. Зараз у мене залишився лише звичайний режим. Подивимось, скільки їм знадобиться часу, щоб знищити і його. Не дуже позитивно, якщо що. І приведу вам ще одну цитату гравця під ніком Sweet. Якщо нашою, то солоденький. Щоб ви розуміли, він апнув у перші 2-3 дні рейтингу Предатора, не зробивши ні єдиного пострілу. А написав він наступне: або міняйте ranked, або ми і далі будемо сидіти на деревах. В цілому, більшість гравців сходиться у думці, що треба піднімати плату за вхід до рейтингового режиму. Якось так. На мою думку, зараз в Апексі немає рейтингу. У нас є класичний режим гри та класичний режим з елементом грінду, який ніяк не відображає майстерність гравців, а скоріше за все відображає кількість витрачених на гру срака годин. Тому завчасно вітаю усіх з апнутим рангом мастера. І напишіть у коментах, а що ви думаєте про рейтинг 17-го сезону Апексу. А тепер коротенько про ALGS. Кожні півроку після відбіркових онлайн-турнірів ми отримуємо один великий офлайн турнір на арені у Лондоні, де будуть грати найкращі 40 команд світу за загальний призовий фонд в 1 мільйон доларів. Пройде цей турнір з 13 по 16 липня. Рекомендую вам обов'язково подивитись його, якщо ви цікавитесь Апексом. Це доволі таки весело, плюс лишень подивіться на ніки цих потужних японських хлопців: Hammer Drill, Юка Перодатор, Пінотр. Турнір, до речі, ви зможете подивитись у мене на твічику, так що заходьте у гості. Ну що ж, на цьому в мене все. Дякую за увагу і не забудьте тицнути вподобайку.